Комфорт для матусь та дітей. У міському пологовому будинку придбали нове сучасне медичне обладнання. Воно дозволить якісніше проводити діагностику майбутніх мам та догляд за новонародженими. Крім того, минулоріч міська рада виділила кілька десятків мільйонів гривень на потреби пологового. Як тепер оснащений медичний заклад – далі.
За допомогою цих апаратів ми дозволимо виживати діточкам, особливо недоношеним діточкам, діточкам з екстремально малою масою тіла.
Так, лікарі відгукуються про нові апарати Ш В Л, які їм вдалося закупити. Загалом це три прилади штучної вентиляції легень нового покоління.
Для порівняння, існуючі, працюючі донині апарати штучної вентиляції легень дев'яносто дев'яносто першого року випуску. Тобто вони фізично своє відпрацювали. Те, що морально застарілі, це одна справа, а ви просто вони виснажені фізично. Тобто вони гідно виконали свою роль, свою функцію і, на жаль, ну, потихеньку вмирають.
Лікарі додають, що подібне сучасне обладнання вкрай необхідне у їхній роботі.
Крім того, було ще закуплено десять інфузоматів. Це такі прилади, які допомагають з певною швидкістю вводити лікарські заклад, лікарські засоби новонародженим діточкам і особливо недоношеним діточкам.
Загалом минулоріч понад сорок мільйонів гривень коштів платників податків виділили на потреби пологового будинку.
В цьому році ми закупили найкращі, які на сьогоднішній день є, апарати Ш В Л для дитячої та дорослої реанімації. Ми купили нову стійку лапароскопічну. Велика наша гордість і просто особлива подяка: в цьому році в нас в закладі з'явився апарат У З Д експертного класу Voluson Е вісім. Це апарат, який найкращий навіть для Америки.
Це універсальний, можна сказати, набір інструментів, який дозволить нам значно розширити наші хірургічні можливості, зокрема як лапароскопічні, так і гістероскопічні. Можна сказати, весь набір на одній стойці, це дуже зручно. Інструмент відповідає фактично вимогам сьогодення.
У медзакладі додають, що завдяки такому обладнанню пологовий будинок відповідає усім стандартам надання акушерсько-гінекологічної та неонатальної допомоги. Ілля Томашевський, новини Рівного.